Вправою на слухання назвали майбутню розмову Трампа з Путіним в Білому домі, ймовірно, таким чином намагаючись знизити рівень очікувань від неї, адже до цього йшлося про те, що на переговорах президентів, можливо, вдасться досягнути прогресу щодо зупинки війни в Україні. Вже відомо також, де саме на Алясці зустрінуться Трамп і Путін. Місцем зустрічі стане військова база Елмендорф Річардсон у місті Анкоридж. Чому саме Аляску обрали для зустрічі і що відомо про переговори Трампа і Путіна, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко зараз розкаже докладніше.
Саме тут відбудеться перша з 2021 року зустріч Трампа і Путіна. Об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон у місті Анкоридж – закритий об'єкт. А сама Аляска – надзвичайно зручне місце для російського диктатора. Сполучені Штати не є країною-учасницею Римського статуту, отже на цій території Путіну не загрожує арешт за виданим Міжнародним кримінальним судом ордером за незаконні депортації українських дітей, який досі чинний. Поки деталі зустрічі ще узгоджують, у Білому домі заявили, говоритимуть Трамп і Путін віч-на-віч. Цю майбутню зустріч там вже назвали вправою на слухання для американського президента і таким чином пом'якшили очікування від цих переговорів щодо значного прогресу з припинення вогню.
Я думаю, це вправа на слухання для президента. На зустрічі буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні. Тож президент повинен поїхати й отримати знову ж таки чіткіше й краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні.
Водночас колишній радник Трампа з національної безпеки за першої каденції Джон Болтон вважає, Путін на зустрічі буде прихильним до пропозицій Трампа, адже сподіватиметься зробити косметичні поступки та схилити президента США на свій бік. Болтон наголошує, на відміну від російського, американський президент сприймає політику як особисте.
It's all about his personal relationship.
Все залежить від його особистих стосунків з іншими главами держав, і Трамп про це публічно заявив.
Said this himself publicly.
Звісно, особисті стосунки мають значення у зовнішній політиці, як і у всьому іншому.
He sees everything through that prism. So he has a good personal relationship with Vladimir and U.S.
Але коли ти один з найжорсткіших лідерів світу, як Володимир Путін, це не питання емоцій, а питання холодного розрахунку.
Russian and Vladimir sort of has let's say, with Zelensky.
Трамп цього не розуміє.
За словами Джона Болтона, глава Білого дому переважно покладається на своє чуття як бізнесмена. Чи зможе він укласти угоду? Про це говорив і сам Трамп.
And at the end of that meeting, probably in the first 2 minutes,
В кінці цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших 2 хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду.
Ні президента України, держави якої переговори стосуються безпосередньо, ані європейських лідерів Трамп до участі у зустрічі не запросив. Утім, обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського і Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе переговори із європейцями та Зеленським.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що в нього на думці. І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському. Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм. І я можу сказати: бажаю успіхів, продовжуйте воювати, або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша – жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга – Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцією, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення, тобто у нього є схвалення, щоб вступити у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями. Я знаю це від Росії та з розмов з усіма. На благо України. Добрі речі, не погані, але також і погані для обох.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп заявив: «Думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою». Катерина Федорченко, Ольга Кошеленко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.